Молитва в день народження. Господи Боже наш, Творче неба і землі, дякую Тобі за дар життя, за цей день народження, який Ти дарував мені. Благослови мене, милосердний, на новий рік мого життя. Укріпи мою віру, даруй здоров'я, мир і любов, захисти від усякого зла і настав мене на шлях Твій праведний, щоб я жила для слави Твоєї. Амінь. Також помолимось до Пресвятої Богородиці. Богородице, Небесна Мати наша, в день мого народження молю Тебе, заступнице, покрий мене своїм святим омофором. Моли Сина Твого Господа нашого, щоб Він дарував мені здоров'я, радість і духовну силу на новий рік життя. Допоможи мені жити в любові та мирі, славлячи Бога. Амінь. Також помолимось до свого ангела-охоронителя в цей день. Святий ангеле-хоронителю, даний мені від Бога у день мого народження, дякую тобі за твою невтомну опіку і захист. Моли Господа про мене, щоб Він дарував мені мудрість, силу і благодать на новий рік життя. Веди мене дорогою правди, бережи від спокус і допоможи досягти спасіння. Амінь. Також помолимося в день народження молитвою на здійснення бажань. Господи Боже, милосердний, у день мого народження з вірою і смиренням молю Тебе. Якщо воля Твоя свята, здійсни моє саме заповітне бажання, що лежить на моєму серці. Допоможи мені жити за Твоїми заповідями, щоб усі мої прагнення були угодні Тобі. Даруй мені радість і мир, щоб я славила Твоє ім'я святе. Алілуя! Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.